Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Сьогодні прислухайтеся до снігура. Якщо він свистить, незабаром зима буде. А поки що на заході України похмурий день, але без дощів. У більшості міст прогнозується густе хмаровиння, подекуди з короткими проясненнями. Наприкінці дня погода залишатиметься сухою і прохолодною. Температура вдень 8-10, а вночі 2-4 градуси тепла. На півночі хмарне небо, подекуди з короткими проясненнями надвечір. У Чернігові ближче до темної пори хмари розійдуться, тоді як у Сумах і Житомирі важкі хмари триматимуться цілий день. Денна температура 7-9, а нічна 4-6 градусів тепла. На сході України день розпочнеться під хмарами, місцями з невеликим дощем, але вже до обіду розвиднеться. День у Донецьку і Луганську ранкові опади швидко стихнуть. У Харкові сухий день. Стовпчики термометрів коливатимуться у межах 9-11 в день, а вночі буде 5-7 градусів з плюсом. На півдні зранку хмарно, втім уже у другій половині дня небо стане ясним. У Запоріжжі короткий дощ можливий лише вночі, а до ранку він стихне. Температура 9-11 в день і 6-8 градусів з плюсом вночі. У центральних областях України день мине спокійно і без опадів. Ранок подекуди буде ясним, але вже вдень небо вкриється хмарами. На градусниках 8-10 градусів в день, а вночі буде 5-7 градусів з позначкою плюс. У Києві досвітні хмари розсіються, а вдень знову зберуться, щоб увечері звільнити небо від своєї присутності. Без опадів. Температура коливатиметься в межах 7-9 в день і 3-5 градусів з плюсом вночі. Ось така погода сьогодні в Україні. Одягайтеся за сезоном і не забувайте усміхатися, адже навіть хмарний день може бути яскравим і щасливим. А поки що нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!